Ніколи не повторюйте цю херню вдома. Бро, в тебе навіть шолома немає. Ну так піднімись і дай мені той шолом, швидко. Ні, Мія, краще все-таки вдінь шолом. Я вдарилась гомілкою. Погнали. Робити інтро. Окей, народ. Блін, що за херня? Ми зараз таке влаштуємо. Затягни, будь ласка. Сандей! Давай, затягни вже. Перше правило роликів – це те, що усе має бути туго затягнуте. Окей, Ноа, а чого у тебе захисна решітка на шоломі? О, чорт! Бо я люблю бути захищеним завжди. Та ні, це занадто небезпечно, зніміть це з нього. Ну то спробуй сама зняти. Та ти прям з рук вибила. Оператор впав. Народ, нам треба йти сюди, бо ми маємо спуститись з крутого пагорба. Це небезпечно. Ще раз гляньте. Востаннє ми катались на роликах у 12 років. Ну, це, звісно, брехня, бо ми катались минулого тижня. Минулого тижня? Йоу, як твої зап'ястя? Зап'ястя як? Та зап'ястя норм. Ну і добре. Народ, ми, якщо що, повністю екіпіровані. Бо безпека – це ключ. Фактично, я... Окей, а тепер вставай. Ну, це було трохи зайвим. Народ, але я взагалі нічого не відчула, клянусь. Реально? Просто клянусь. Ні. Ну, окрім цієї частини, бо вона реально болить. Отже, сьогодні ми збираємось виконувати дуже жорсткі трюки. Ми спробуємо, як воно називається? Паркур? Народ, ми, якщо що, треновані професіонали. Коротше, сьогодні ми будемо займатися паркуром. Якщо ви добре катаєтесь на роликах, то я вам співчуваю. Це те слово? Підтримую вас. Точно підтримую. Народ, гляньте на нашого оператора, він повністю екіпірований. Він тупо кращий із кращих. Ви це бачили? З вами все ок? Я клянуся, так подряпала мізинець. Та це просто найнебезпечніше відео, яке ми коли-небудь знімали. Проїдься по всьому схилу. Ні, не треба. О боже, Еллі, це дуже ризиковано. Це реально ризиковано. Еллі, все добре? О боже, вона виглядає скілово. Хто ж вона? Я вже йду за тобою. Я відчуваю себе непробиваємою в цих наколінниках. Думаю, ти не повинна бути такою впевненою. Таке відчуття, ніби все відео буде зніматися саме так, з такого ракурсу. Ну, а відразу сказав, що не хоче знімати відео на роликах, але я йому сказала, що він мусить це зробити. І от зараз ми їдемо до місця, де Елі з Ноа вперше познайомились.
З тобою все добре? Ну, а чого в тебе шолом наполовину знятий? Отже, наступна паркур-траса, яку ми зараз будемо штурмувати. Це те саме місце, де я майже, ну, лобом вниз. Лобом вниз, жопою вниз. Та я там чуть не здохла.
Mia,
Якщо серйозно, то це реально дуже небезпечно.
У мене ПТСР.
І Мія в той день вона дуже постраждала. Бляха, зараз їде машина. Закрийте обличчя, я знаю цю людину. Цей челендж, який ми збираємось сьогодні пройти, дуже і дуже травматичний для мене. Минулого разу, коли намагалась кататись тут, я зламала свій ніготь і майже зламала своє зап'ястя.
<laughs>
Тож, ну а сьогодні буде знімати нас ззаду, бо знімати це дуже важко і небезпечно.
Бо знімати спереду
Просто уявіть, намагаєшся когось знімати, а сам їдеш ось так. Ну да, це реально дуже дивно. Окей, друзі, можливо, ви цього не знали. О боже мій! Або ж все-таки знали, але ми колись були професійними ролерами, коли нам було 12. Я, до речі, в тому самому взутті, що носила в 12. А я купила собі нові. Дивіться, вони повинні світитися. Да, але ці прям справжні олди. Ми з ними так багато всього пройшли. Окей, тоді погнали. До речі, у мене шрами на колінах після останнього разу, як я каталась. Може, добавимо трохи бекграунду про цю трасу? Ну, можна. Але ж, бляха, у нас тут толком історії немає. Тоді навіщо запропонувала? Мія, що ти робиш? Це моя навичка. Це не навичка, а гравітація. Якого хера ти мене підрізаєш постійно? О, це прям моє улюблене, коли Санде їде, а я її обганяю і роблю ось так. Я зараз кататимусь назад весь час. Ти переїхала мені пальці. В тебе все добре. Неправда, я цього не робила. Та я клянусь, було. Перемотайте кліп. Наш оператор, можливо, вивихнув щиколотку. У мене так сильно болить копчик, що я навіть не уявляю, як я буду їхати з великого схилу. Народ, давайте все-таки зробимо це. О, якраз той самий великий пагорб. Зігніть трошки коліно, це реально небезпечно. Нам треба інерція, щоб піднятись вгору. Бляха, якщо чесно, це дуже ризиковано. Йоу, народ, мені дуже страшно спускатись із того великого схилу.
Що?
Кажу, що страшно спускатись. О, боже мій, що там? Та мій палець. Ти що, зламала його? Ну, можливо. А, ну, значить, ні, не зламала. Хоч і не зламала, але все одно нерв всередині якось сіпається. Я не думаю, що те, що ми збираємось робити, безпечно. Ну що, хто перший спускається? Сандей. Оператор. Значить, оператор. Я ні за що не поїду перша. Тож, ну, будь обережним, бо якщо впадеш, ти просто здохнеш, клянусь. Востаннє ми були тут десь, ну, місяць тому, коли вирішили знову почати кататись на роликах. Саме тоді і виникла ідея для цього відео.
Так от, ми катались, і не тільки я зламала ніготь, а ще й ми взяли з собою Ноа, і в нього буквально злетіло колесо на спуску. Прямо посеред дороги. Народ, воно буквально злетіло. Це реально небезпечно, прям дуже небезпечно було.
Like incredibly.
Да. І що ви думаєте? Він пішов і купив ті самі ролики ще раз. Народ, мої ступні вже просто горять. Та й яйця теж. А ось так нас Ноа і знімає весь час. Це просто жесть. Ну, а ти красава, тобі реально треба кататись задом, в тебе це виходить. Як тобі мій шолом? Оце швидкість. Боже, Ноа, тільки не впади туди. Молю тебе, будь ласка, не впади туди, там серйозно, дуже круто. Бляха, народ, мені реально страшно. Саме тут Джі, наш песик, ледь не помер, коли злетів вниз. От саме тому нам і треба бути обережними. Ну, а ти можеш просто їхати вперед і знімати нас назад, якщо вже вирішив це робити. Да, і бажано, щоб ти взагалі одів шолом. Да, чому твій шолом не на твоїй голові, Ноа? Народ, тільки гляньте, як тут гарно. Ви тільки гляньте, як Ноа концентрується. Коли він концентрується, в нього щелепа замикає. Ні, ні, Ноа, ні, не падай. Тільки не кажи, що ти розбив мій телефон. Та він там свою щиколотку розхерачив, а ти про свій телефон. Я думаю, що нам треба повернутися, щоб Ноа зняв ролики і просто йшов пішки. Та ні, я справлюсь. Так ти реально їх можеш просто зняти і йти пішки. Ти зможеш піти босяком? Народ, ми прямуємо до того місця, де ми з Ноа в дитинстві будували халабуду і цілувались у кущах. Нам тоді було по 6, тож ідемо з нами. Боже, Сандей летить, як скажена.
Та вона ще згепнеться.
Я вам кажу, вона зараз впаде. Хто злітає з гори перший?
Клянусь, це не я.
І 100% не я.
Сандей, значить, це будеш ти.
А що я?
Будеш злітати з гори перша.
А чому саме я?
Тому що ми обоє вибрали тебе. Ми запримітили тебе ще з дитинства.
Якщо я впаду отак, хіба ти не думаєш, що я серйозно травмуюсь? Та просто не падайте на дупу. На дупу не падать, і все буде добре.
Але ж все одно поранишся і буде больно. Ти хіба не пам'ятаєш, як ти гепнулась? Тут або ти падаєш на дупу, або летиш головою вперед.
Guys. Guys. Guys.
Може, ми вже спустимося вниз? Може, ми просто добре та повільно спустимося?
Я кажу, шанси, що всі троє з нас спустяться, це просто.
Усі четверо. Після появи Ноа наші шанси просто вилетіли в трубу.
Далі в нас шансів просто немає.
Окей, погнали. Окей, погнали. Сандей, ти перша.
Знаєте, я вже сама хочу піти першою, бо не хочу, щоб ви там щось собі порозбивали. Якого хера мій палець кровоточить? О боже, як це взагалі можливо? О боже, ти наче напилась.
Я чуть не зламала собі руку. Да, було стрьомно. Ну, а можна подивлюсь на твій палець?
Народ, ви тільки гляньте на цей закат. Бляха, тут так страшно.
Ну, нам буде точно не до закату.
Ну що, народ, зараз ми спустимось з цієї гори.
Бляха, мені треба підкладки під жопу.
Да, мені теж. А ці підкладки що, на низу?
Ну, да, значить, тобі прийдеться йти першим.
Гаразд. О, ну, а будь обережним. Тримай.
Wait, but then don't you need the camera though?
Ну, а тобі ж потрібна камера. Ну, а камера. Та ну, а тобі потрібна камера. Та ж ти не роби цього. Камера? Ну да. Боже, що в нього з позою? У мене ідея. Ну, не буде спускатись вниз. О, це така чудова ідея. Та ну, стань на траву. Народ, це дуже небезпечно. Ну, а ти знаєш, як це затягнути?
А от зараз я серйозно, от прям без камер. Це виглядає як пляма. Димітра, не смійся. Це виглядає як пляма чи ні?
Да.
Бляха, клянись.
Клянусь. Я досі не можу повірити, що ти переїхала мій палець і заперечуєш це.
Та я не переїжджала.
Але він болить. А воно взагалі кровоточить, тому заткніться. Та там нічого такого, я просто зачепив.
Народ, там така крута стежка, і там просто сліпий поворот.
О, боже мій.
І найгірша частина — це коли починаєш тільки спускатися.
Да-да-да, бо спочатку думаєш, що зможеш, а потім падаєш і б'єшся.
Да-да, і хапаєшся за дерево, а воно разом із тобою відламується.
Це так, як у мене було. Я вчепилась в дерево, і воно зламалось.
Народ, це те саме місце, де Мія впала, зламала ніготь і потрапила до лікарні. Ну, насправді вона до лікарні не потрапила, але я просто хотіла зробити історію драматичнішою.
Thank God we brought our helmet.
Ви пам'ятаєте Умпу-Лумпу?
Да.
Це ж він зависав на стіні?
Ти маєш на увазі Хампі-Дампі?
Да.
О, боже мій. Ну, а зараз затягує мені кріплення, бо якби я його вділа, воно б тупо злетіло.
Добре, тоді Димітра спускається першою.
Якщо я не виберусь живою, то знайте, що це все для вас.
Бляха, щось мені страшно.
Блін, я не можу це зробити. Це дуже небезпечно.
Мені страшно.
Якщо ви будете падати, то падайте в той бік, бо в інший там обрив. Я минулого разу впала туди, і це реально боляче.
Да, я теж. Я намагалася вхопитись за дерево, але воно просто вирвалось.
Да, у мене те саме. Жодне з цих дерев не витримає тебе.
Нам кінець.
Клянусь, нам кінець. Скільки ми вже знімаємо? Скажи, що 2 години.
11 хвилин.
О, боже мій.
Це було прям романтично.
О, ну, гарна робота, дякую. Заткнись.
Димітра, тільки йди повільно. Мені вже байдуже на це відео. Блін, я це не зняла.
Клянись.
Та ладно, шучу.
Та не можу я це зробити, не можу. Я просто спущусь ось так.
Ні, Димітра, ні.
О, у мене виходить, я зрозуміла, як це зробити. Я взламала цю систему. Це після цього йде спуск? Да, здається, після цього йде спуск. Клянись. О боже, ти вдарилась обличчям? Боже, ти серйозно? Все нормально? А, вона в порядку, можемо продовжувати. Все в порядку, вона просто вдарилась обличчям. Ні, якщо серйозно, то все добре. Якщо не ок, то підемо додому. Я кровоточу. Ні, не кровоточиш. О, боже мій. Що там таке? Дай глянуть. Окей, тоді це не смішно. Йдемо додому. Дівчата, я не жартую, збираємось додому. Та бляха, не смійся ти. Все, ходімо додому. Та я не над нею сміюсь. Все в порядку? Все в порядку? Народ, я... Все в порядку? Фактично, це твоя провина. Ні, не моя. Вона попросила і сказала мене її зупинити. Я просто трохи не встигла. Ти в порядку? Прикол в тому, що навіть вони мені не допомогли. Покажіть це на камеру.
No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No. Are you okay? Are you okay?
Боже, це мій найбільший страх. Це твоя провина, бо ти її штовхнула. Ні, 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 ні. Я глянула на її обличчя. Ні. Я глянула на її обличчя і побачила справжній жах. І я така, ну, я маю її зупинити. Але вона вже летіла надто швидко. А що саме ти роздерла? Губу? Да. Просто в тебе всі зуби і весь рот в крові. Я не думаю, що це безпечно. Ну, обережно. Обережно, іди сюди. Народ, я думаю, треба скасувати відео. Сандей, ти в порядку? Я ніколи в житті так сильно не вдарялась обличчям. Але в тебе немає сліду на підборідді. Помацай мій підборідок, він напух. О, боже мій! О, покажи мені. Дай я гляну. Я клянусь, я зараз так хірово себе почуваю через це. Ти у підлогу вдарилась? Ти в порядку? Так, я в порядку. Я просто плачу, бо Демітра плаче. Боже, народ, це ненормально, так не можна робити. Ось це і кінець відео. Та перестань. Бляха, прикол в тому, що ми всі в наколінниках. Ти в порядку?
О, мені дуже шкода.
Ну я ж буквально тобі сказала. Я теж тобі буквально сказала, що після спуску буде підйом. Якщо почнеш панікувати або розженешся надто сильно, не переживай, бо я тебе зловлю. Ні, чекай, чому ви смієтесь?
Щойно Мія каже, хочеш, я тебе зловлю, а я бачу, як Сандей летить і робить ось так, я така: чорт.
Я досі не вірю, що мене не врятували наколінники.
Ну, коли я падала, мене врятували.
Покажи своє коліно. Ще раз покажи.
Let's see up close.
Тільки не чіпай. О, боже мій, ти як? Ой, у мене тут теж кров. Бляха, я зараз розплачусь.
Ні, я, звісно, знала, що хтось пораниться, але не думала, що так сильно. Покажи своє підборіддя.
Let's see.
Ніхіра сі воно посиніло.
Ні-ні-ні, це не жарти, нам треба додому.
Та на камері воно прям чорне.
Це все не дуже добре. Блін, я не знаю, як піднятися. Давай я тобі допоможу.
Сандей, але якщо ти ще раз упадеш, це.
Та я більше не буду робити ніяких трюків.
Боже, я б не хотіла впасти, як вона.
Блін, я не хочу бачити, як хтось із вас ось так травмується.
Прикиньте, якби хтось зуб вибив.
Ну, а твій шолом задом наперед, дітей. Готові?
Да.
Блін, я не можу говорити. А як там далі було?
Even if my name was Natalie Nunn, these bitches still couldn't check me. <laughs> No, that's not funny.
О, боже мій. Ти в порядку? Ні.
Що будемо робити?
Я реально не в порядку.
Ну, а бляха, вдягни вже свій чортів шолом. Я в афігі, що Ноа не плаче, він, блін, так гепнувся.
Покажи ще раз, воно дуже болить.
І це ще був тільки перший спуск.
Я більше ні за що не спущусь. Ця дорога веде до найбільшого пагорба. Боже, вони вже злазять. Та воно навіть не було застебнуте. Навіть не застібнуто. Боже, який жах. Мені навіть просто дивитись на тебе важко, тому я закрию очі, бо хочу плакати. Що ти хочеш цим сказати? Я що, так хірово виглядаю? Ні, ти виглядаєш просто прекрасно, але сам факт того, що ти травмувалась, а я могла це зупинити, мене дуже засмучує.
Та ти Мітра, якщо, блін, перемотати.
О, сонце, ти в порядку? Зніми це з мене. Зніми з мене цю херню.
Як це взагалі сталося? Ти ж, блін, просто стояла.
Все добре.
Боже, та ти насправді будеш іти вся порвана.
На початку відео ми жартували з тим попередженням, але тепер серйозно, не повторюйте цього вдома. Одягни її взуття. Ти в порядку?
Блін, народ, ви так круто виглядаєте. От прям дуже класно, освітлення просто огонь. Чому сьогодні твоє підборіддя виглядає особливо довгим?
А що як я ніколи не. Ой. Ну, будь ласка, зупинись.
Що ти робиш?
Будь ласка, я більше не хочу цього, зупинись. Навіщо ти так присів?
Гомілкостоп луснув. О, ні, це прям удача.
Да, особливо сьогодні. Народ, сьогодні ми катались на роликах, Сандей підбила підборіддя, і просто отак ми натрапили на Лакі Блю та Нарс Нел.
Сьогодні мій чоловік Лакі прийшов до мене. І він сказав, що його. Ай! Що його зубочистки не такі вже й домашні. Ми будемо робити їх з нуля.
Oh, you're so sexy.
Тільки, будь ласка, роби це в безпечному місці.
Ні-ні-ні, все окей, окей. І я зробила домашню зубочистку спеціально для мого пупсика. Іди сюди, Лакі.
Ali is actively pissing her pants.
А от зараз без жартів. Нарсміт і Лакі – це просто пара мрії.
Клянусь, ви виглядаєте саме так. Да, просто уявіть, що... Ай. А я така гуляю з Лакі його зубочисткою.
Я зараз шукаю свою шкіру з підборіддя. Що у вас сталося?
Ну, а мене так сильно вдарив, що я впала на підлогу.
Та ні, вони не... О, боже. Ти як, в порядку? Ти вдарилась обличчям?
Ні, я вдарилась головою об довбаний наколінник Ноа.
Що тут відбувається?
Та я піднятись не можу.
Для Ноа це просто змога помацати тебе за груди.
Сьогодні я проснулася о 3-й ночі, а мій чоловік сказав зробити їм денний запас. І вони сказали, що реально хочуть води, тож я пішла і принесла Лакі.
And so I went and I got lucky.
Окей, народ, ми все.
Done.
Ні, все.
We're done.
Ми закінчили.
We're done.
Боже, моя жопа вся червона.
Я щойно показала Санди її підборіддя. Народ, та мене в лікарню надо. Якого фіга ви всі такі розслаблені і спокійні? Покажи, покажи ще раз, покажи.
Go up, go up a little bit.
Мені покажи, де я гляну. Оціни біль від 1 до 10.
10. Я клянусь, 10. Я відчула буквально все.
Oh my god. Why is
Як думаєш, ти щось там поламала?
Чесно кажучи, я не знаю. Що будемо робити? А як зрозуміти, чи воно зламане, чи ні?
Якби було зломане, ти б стікала кров'ю і вже давним-давно зійшла з глузду. І була отака.
Гляньте на Хампі-Тампі ось там.
Чи то умпа-лумпа.
Сандей, ти як, в порядку? Я встаю. Сандей, ти в порядку? Просто зачекай, я інакше не піднімаюсь. Блін, це завтра буде боліти 100%. Я буквально ковтаю свою кров.
Та тобі просто лід треба прикласти. Та я знаю. Ну і може все-таки в лікарню.
I promise you. No, stop every time.
Я більше не буду дивитись на підборідок Сандей. Йоу, надіюсь, твій підборідок тепер назавжди залишиться таким видовженим.
Да, бо у нашій родині в усіх реально малі підборіддя, а Сандей щойно перевершила цей ген.
Я не можу повірити, що ти впала саме на підборіддя. У нас є 5 захищених місць, куди можна було впасти. Зап'ястя, лікті, коліна, голова.
Так я і впала на свій дурний наколінник, а він мене не врятував.
Я клянусь, цей момент мене все життя перед очима пронеслось. Та одягни ти свій шолом.
Ну, одягни шолом.
Серйозно, одягни шолом.
Ну, а зараз же. Ти нам потрібен живий. Нам не потрібен Майкл Джексон, нам потрібен Ноа в шоломі.
Ні, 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 не йди до мене. Я не та.
Guys, get out of here.
Ей, стоп. Ні, Ноа, клянусь, ми не зрушимо з місця, доки ти не вдягнеш свій шолом.
Noah.
Давай вдягай.
Уже застібаю.
Сьогодні Лакі прокинувся і сказав мені, що не хоче шолома, тож я зробила йому один з нуля.
Ну, а ти брехун.
Давай вдягай його.
If you have a laptop, take it off! Put the laptop's in the bin. If you have a sweater, take it off!
Натягни шолом і затягни.
Блін, я кульгаю.
Have you ever seen the last time?
Ну, а зараз же затягни його.
Та я вже.
Народ, ніхто не рухається, поки Ноа не затягне.
О боже. Та затягни ти вже цю довбану штуку.
Guys,
Коли я спускалась з того пагорба, єдине, про що я думала, це те, що я точно не зупинюсь. Я бачила це по твоїх очах.
Я теж. Ще й коли я побачила, що Мія намагається тебе зловити, я така, бля, що за херня?
Ні, але якби я не зловила.
Якби ти не зловила, було б ще гірше.
Якби я її не зловила, вона б так само жорстко впала. Я думаю, що якби вона впала на дерево, то було б краще, повір.
О, ні, повір, не було б.
Якби ти впала на спину, ти могла б вдаритись потилицею і померти, і мала б проблеми з спиною.
Не думаю, що ти хотіла проблеми з спиною.
Сандей, Сандей, я тобі клянусь, я б хотіла вернути час назад і не ловити тебе, тому що я не повинна була це робити. Але я побачила страх в очах і.
Та да, мені реально було страшно, не переживай.
Ну, а досить так робити, воно зараз поламається і полетиш вниз. Ну, та перестань! Ти що, збожеволів?
No, are you? I don't. I swear on my life.
Ти затягнув свій шолом?
Затягни його для мене.
You look mad aesthetic. You guys look mad aesthetic.
Та ви всі виглядаєте мегаефектно. Джекпот — це знайти собі дівчину, яка може затягнути твій шолом отак. Ось ці ремінці ось так.
Period.
My girl like strap-ons.
Санде, як ти там? Чи може мені тебе називати Наталі?
Я чесно не можу говорити, трохи боляче. Будь обережним, не впади. Просто ходімо додому.
Я зараз просто заплачу.
Та все, народ, погнали додому. Ось так я й піду додому.
Я більше ніколи не вийду кататись на роликах. Санде, я хочу тебе обійняти.
I wanna hold you just for
О, ми ще ж хотіли влаштувати змагання.
О боже мій, ні.
Який же ж сміливчик спуститься з того пагорба?
Спуститься з пагорба і не зламає підборіддя.
Сандей вибула. Ох, а якби там був би ще сильніший спуск.
Вона, мабуть, реально загинула.
О, да.
100%.
Вона просто полетіла.
Сандей навіть до підйому не дійшла. Вона навіть не дійшла.
Да, і саме в цей момент Демітра вирішує її зловити, доки та летить на швидкості і кричить «Відійти».
And I was like, okay. I knew.
Та блін, я знаю. Я просто мала дати їй пролетіти, але вона б все одно впала. Але ми ніколи не дізнаємось, як було б краще. Може, якби ти мене не зловила, було б ще гірше.
Я просто повинна зробити це для Сандей.
Natalie, no, daddy's post for me.
Я думаю, я теж повинна це зробити.
Роби.
Це було крінжово.
Ні, не було. Чесно, я зараз повністю на твоєму боці, Сандей. Навіть якби ти зараз пішла і вдягла костюм фурі, мені було б байдуже.
I wouldn't even care.
You were full pizza.
Чому ви не зробили, як я? Я зробила ось так. О боже, пора додому.
Народ. О, ні.
Що таке? Клянись.
Ні, ні, ні.
Елі, що таке?
У мене в кишені було лайно Феррері.
О боже, бро. Просто заткнись уже. Окей, народ.
Я б його вам віддала.
Народ, я клянусь, це вже якийсь інший рівень небезпеки. Будь-хто, хто там займається професійним спортом, катається на довбаному скейті, робить 360 догори ногами і все таке, я вас реально поважаю. Респект вам. Чесно, усі ці види спорту, кожен із них реально небезпечний. Ну, хіба якщо ти не займаєшся оцим, як його? Гольфом. Та ні, оцією штукою, як його?
Брейкданс?
Ні. І що ми оце тільки що зробили? Я нічогісінько не бачу.
Буде добре, якщо Сандей просто.
Ні-ні-ні, ні,
хапай Сандей. Сандей, хапай.
Просто повірте, я боюсь торкатись Сандей. Ти в порядку?
Да.
О, вона весь час ішла по травичці.
Сандей, просто зроби це. Ти не впадеш.
Навіть не кажи їй так, бро. Ти зараз в порядку? Будь ласка, будь обережна.
Тільки не впади, я не хочу бути винною.
Все добре, ти молодчинка. Коли ти вдарилась обличчям, я клянусь, я ніколи в житті не боялась так сильно. Я намагалась бути спокійною, але.
Ну, а просто катайся вперед.
Може, все-таки зніми ці ролики? Та мені все одно, я навіть не можу наступити на ногу.
Не вірю, що Сандей досі в роликах. Зараз ми вже мали позвонити мамі.
Давайте хто краще зробить це Віллі.
Сандей, ти з глузду з'їхала? Сандей просто хоче помститися.
В мене так болить зап'ястя, навіть коли тебе за руку тримаю. Правда?
Да. Може, мої вогники нам і допомагають.
Допомагають з чим?
Хз, просто вогники класні.
Це найнебезпечніше, що я робила у своєму житті. Сандей, респект тобі.
Я не вірю, що ти не плачеш, Сандей.
Да.
Да, я теж.
Я б уже заплакала усе на цьому світі, а тут, блін, отримати прямий удар в лице і нічого. Димітра, у нас з'явився якийсь душевний зв'язок після того, як ти почала плакати, і я з тобою.
Да, я знаю, блін, але я старалась не плакати. Клянусь, побачивши, як ти постраждала, я просто захотіла вмерти. Я думала, що ти прям напряму вдарилась обличчям.
Надіюсь, мама вже приготувала вечерю, доки ми повертаємось додому.
Сандей, я тобі приготую все, що хочеш. Все, що сьогодні Сандей захоче, вона отримає. Я, мабуть, буду бити своє обличчя частіше. У мене найбільше болить підборіддя, але коліно теж просто вбиває.
Even if her name was Natalie Nunn, these bitches still couldn't check me.
Тільки заходимо додому і нічого не кажемо. Подивимось, чи мама помітить, що твоє підборіддя втричі більше. Слава Богу, я не отримала струс мозку. Хоча, може, й отримала.
Я знайшла його.
Кого?
Мого Ферреро.
Ти його знайшла?
Він випав по дорозі сюди.
О, Елі знайшла свій Ферреро.
О, тепер я можу це з'їсти.
Гаразд, народ. Ми вдома, а Сандей. Сандей по самісінькі яйця в замороженому горосі. Як ви себе почуваєте, Сандей?
Мені дуже боляче. О боже, це кров.
Клянись.
Клянусь.
Та ти тримаєшся як справжній чемпіон.
Ну, що я можу сказати? Я не можу говорити, тож я нічого не можу сказати.